У Коломиї перебуває чудотворна ікона Матері Божої «Скоропослушниця». Прибула вона до нашого міста із грецького монастиря Дохіар, що на горі Афон. Із благословення предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України та Преосвященнішого Пантелеймона, єпископа Івано-Франківського та Коломийського, чудотворний образ перебуватиме у Коломиї до 17 жовтня.
Ікона Матері Божої написана в X столітті при житті преподобного Неофіта. Уже у XVII столітті трапезник Ніл день і ніч молився перед образом, прохаючи зцілення, адже був незрячим через те, що свічкою закоптив цю ікону. Милосердна Богородиця почула просьбу і веліла Нілу розповісти про чудо його одужання. З того часу ікону іменують Скоропослушницею, бо посилає всім, хто щиро та з вірою просить, скоре заступництво. Чудотворний образ матері прибув у Миколаєво-Успенський собор, що на бульварі Лесі Українки. Ікону зустрічали священники та коломияни.
Вчора зустрічали ікону на своєму подвір'ї. Вона дуже важка, тому що у неї є багато нагород. 2750 чудес вона сотворила на Україні. І вона має багато нагород на іконі цій. І люди приходили з сльозами, хто з своїми болями, хто з своїм проханням, хто просто подякувати Матері Божій, що вона допомагає всім.
Богородиця здійснила багато чудес, зокрема відомі випадки зцілення незрячих, глухих, хворих на епілепсію. Щира молитва до цієї ікони допомагає при онкологічних захворюваннях, паралічі та інших недугах. Ієрей Сергій супроводжує святиню цілою Україною. Каже, неодноразово ставав свідком чудесних зцілень.
На костылях люди приходили, на руках інвалідів приносили. Приносили бабушку 92 года, принесли, посадили возле іконочки, а через 10-15 хвилин вона встала і побігла. А друга утром 15 лет паралізована була, на утро встала і пішла в церкву Бога благодарить. Надо ходить в церковь, щоб совість була чиста. И тогда вера, понятие жизни, отношение к жизни другого человека, совесть чище. И, конечно же, молитва, молитва любая слышится. Господь каждую молитву, какой ни есть человек грешный, Он все слышит.
Ікона Матері Божої «Скоропослушниця» вперше у Коломиї. Це єдиний образ у світі, кажуть отці, який сам собі дав назву, про що свідчить історія та велика кількість зцілень, які відбуваються навіть під час молитви, тобто дуже швидко. З нашого міста вона помандрує до Косова, Калуша та Осуми. Ікону прикрашає велика кількість золотих виробів. Їх подарували люди, яким допомогла Скоропослушниця.